Здавалося б, життя ще попереду, все тільки починається, але доля розпорядилася інакше. 24-річний мукачевець Роберт Кіс трагічно загинув, захищаючи державу на Сході. Був одружений, мав двомісячного малюка, а тепер дитина залишиться без батька, дружина без чоловіка, а мати без сина. 12 жовтня Роберт Кіс помер через несумісні із життям травми після обстрілу у зоні АТО. Прощальна панахида пройшла в Успенському соборі Мукачівської греко-католицької єпархії, де зібралося сотні небайдужих.
Милости Божия, Царства Небесного, оставлення гріхов Його, Христа безсмертного Царя і Бога нашого проси.
Квіти, молитви, сльози. Не стримували сліз навіть ті, хто хлопця не знав. Перехожі зупинялись, аби попрощатися із героєм мукачівцем, який віддав життя за наш мир і спокій. Проводжали Роберта Кіса із гаслом «Герої не вмирають» під музичний супровід. Нагадаємо, 15 липня у соборі Успіння Пресвятої Богородиці прощалися із мукачівцем Вільгельмом Штольцелем. Сьогодні сотні людей на подвір'ї храму зібрала чергова смерть захисника вітчизни. Варто сподіватися, що ця втрата для міста стане останньою. Вічна пам'ять солдатам. Герої не вмирають.